Відеостіни будують для створення великого візуального простору з кількох моніторів або панелей, щоб ефективно відтворювати відео, зображення, інформацію та інший контент у високій роздільній здатності. Вони знаходять застосування в системах відеоспостереження, командних центрах, рекламі, медіа, освіті, розвагах та інших сферах, де потрібне централізоване та вражаюче відтворення для привернення уваги та забезпечення візуального впливу. Сьогодні у випуску я розповім про них трохи докладніше. Ви на каналі Secur.ua, приємного перегляду. Відеостіни широко використовуються в контрольно-спостережних центрах систем відеомоніторингу, де потоки з кількох джерел відео об'єднуються на одному великому екрані. Вони дозволяють операторам ефективно відстежувати та контролювати ситуацію в режимі реального часу. У командних та керуючих центрах, де важливо мати централізоване відображення інформації, такої як дані сенсорів, карти, діаграми та інші візуальні елементи, використання відеостіни дозволяє операторам приймати поінформовані та від того ефективні рішення та оперативно координувати дії. Відеостіни також є ефективним інструментом медійного просування. Вони використовуються для відображення рекламних відео та аудіоматеріалів, презентацій та іншого контенту з високою яскравістю та чіткістю. Відеостіни на торгових площах, виставках, аеропортах та інших громадських місцях привертають увагу та ефективно доносять інформацію. Також вони можуть використовуватись в освітніх закладах для відображення навчального матеріалу, презентацій, демонстрацій та інших візуальних ресурсів. У тому числі можуть бути використані для проведення тренінгів, семінарів, де важливо максимально використати візуальні можливості для розкриття матеріалу. На концертах, спортивних заходах, виставках та інших розважальних подіях відеостіни використовуються для створення вражаючої атмосфери та візуального досвіду. Вони можуть відображати живі відео, спецефекти, анімацію та інший контент для залучення глядачів. Uniview пропонує рішення для побудови відеостін, які включають кілька компонентів. І ось основні кроки побудови відеостіни з використанням продуктів uniview. По-перше, для створення відеостіни, звичайно, вам будуть необхідні дисплеї, які можуть бути моніторами, світлодіодними L E D або рідкокристалічними L C D-панелями, і uniview пропонує різні моделі даного обладнання. При проєктуванні відеостіни важливо врахувати розмір і видимість шва між дисплеями, особливо якщо потрібно створити бездоганний вигляд або відображати критично важливу інформацію. Розмір та видимість шва залежать від конструкції та технології дисплеїв, що використовуються у відеостіні. Деякі дисплеї можуть мати дуже тонкі рамки, що зменшує видимість шва та створює більш безперервне та єдине відображення.
Безрамкові панелі та синхронізація обробки відеосигналів також допомагають зменшити шов і створити більш гармонійний зовнішній вигляд стіни. Монтаж дисплеїв здійснюється на спеціальні елементи, які підбираються в залежності від типу установки. Це можуть бути основи для підлоги, настінні кріпільні рамки та кронштейн. Важливий аспект – це вибір відеоконтролера, який є центральним пристроєм для керування стіною. Контролери забезпечують можливість підключення та керування кількома джерелами відео, а також налаштування розмірів та розташування відеовікон на екрані. Це, по суті, мозок системи, що включає логічний вузол управління і вузол декодування. І існує можливість винести функцію керування на сервер із застосуванням на ньому програми керування відеостіною E Z Wall, і функції консолідації потоків та відеоджерел та дистрибуції їх на сегменти відеостіни покласти на відеодекодер. Ось він в мене на столі. За допомогою програмного забезпечення керування відеостіною ви можете налаштувати параметри відображення, розміри та розташування відеовікон, вибрати джерела відео для кожного вікна та керувати іншими функціями. Підключення джерел відео, таких як комп'ютери, відеореєстратори, камери, здійснюється через різні входи. Це можуть бути H D M I, D V I, V G A та інші. В мене на столі ось стоїть декодер A D U вісімдесят сім нуль шість, це ай пі-відеодекодер uniview, прилад, який призначений для приймання, декодування та відтворення відеопотоків з будь-яких джерел. Він може приймати та декодувати відео у різних форматах, включаючи H двісті шістдесят чотири, H двісті шістдесят п'ять та M P E G чотири, і він може працювати в мережі з іншими пристроями uniview і не тільки для створення розподіленої системи декодування відео. A D U вісімдесят сім нуль шість обладнаний двома вхідними інтерфейсами D V I і двома H D M I. Входи D V I підтримують розподільчу здатність до тисяча вісімдесят пі, це тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів з частотою кадрів шістдесят герц. Два входи H D M I роздільну здатність до чотирьох ка при частоті тридцять герц. Шість вихідних інтерфейсів H D M I забезпечують відображення з роздільною здатністю до чотирьох ка при тридцяти герцах. Кожен вихід декодера може розподіляти простір екрану максимум на шістнадцять вікон і відображати в них до шістнадцяти каналів тисяча вісімдесят пі. Але сумарно прилад може виводити з шести виходів лише до тридцяти двох каналів в цій якості тисяча вісімдесят пі. Або сімдесят два канали при роздільній здатності сімсот двадцять пі, це еквівалент одного мегапікселю. При налаштуванні ви комбінуєте і налаштовуєте стіну, відштовхуючись від цих обмежень. Потік відео з важливих камер ви можете вивести у максимально доступній якості чотири ка, а оглядові потоки у скромнішій з подальшою можливістю збільшити їх і роздивитись деталі, наприклад, у випадку тривожної події.
В цілому, те, що дає відеостіна, це гнучкість і зручність відображення візуальної інформації. Як її краще налаштувати, зібрати, змонтувати саме на вашому об'єкті та під ваші завдання, проконсультують і порахують інженери нашої компанії. Їх контакти в описі до цього відео. Я сподіваюся, що це оглядове відео було вам корисне. Пальці догори і до нових зустрічей на каналі.